Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake чотири. Так, ми летимо поки що у цій капсулі. А, ми в подібному апараті летимо. Десантуємось. Як всі <laughs> десантно-штурмові війська. Когось підбили, бляха-муха. Нас намагаються підбити. О, когось уже підбили. Бачу вогонь. Все. Ой-ой-ой-ой-ой. Мама мія. Мама мія. Кудись я все ж залетів. Ой, мама мія. Кілька стін пробив, називається. Так, вмикаю ліхтарик. Гаразд, сюди заходимо. Тут двері відчиняються. Ой, мама мія. О, сидіти, песику, сидіти. Тримай. Ось так. Тримай. Тримай. Тримайте. А, невчасно набої кінчились в магазині. Так, сюди. Так, про всяк випадок ем п'ять. Так. Бляха-муха, тут ми не проліземо. Так, і в яку сторону мені лізти? А. Тут я пролізу, чудово. Так, вибралися. Тепер сюди рухаємось. Як і очікувалось. Сидіти, песику, сидіти. Так, викликаємо ліфт. Піднімаємось, про всяк випадок еф п'ять. І рухаємось далі. Ой, хтось іще прилетів.
Lieutenant Morse, Corporal Kane just showed up. Don't let the strong makeup fool you. He's a damn fine Marine. Got it.
Так.
Back out.
Тут, тут двері відчинені, тільки туди проходу немає, тоді сюди.
Those torso things bioelectric power to this.
Йдемо, натискаємо на цю клавішу.
Take the elevator down so we can open the door to that hangar and let our guys out. Got it? Move out.
Гаразд, ще раз туди сходимо. Видно, що туди ми не пройдемо. Ой, мамо мія. Так, ось так сюди.
This is Cobra Squad. We have assembled and are advancing.
О, броня. Якась крутіша. Що таке, песику? Все.
Hangar floor damage reaching critical levels.
Ой. Тримай. Тримайте.
Cobra Squad, I'm in the level below you. I could use a hand.
Тримайте. Ой, що це за зброя така? Ой, гаразд. Тримайте. Тримай. Так, тримай. Бляха-муха. Тримайте. Ось так вам. Ось так вам. Ось так вам. Тримайте.
We've done it, H Q. We've broken into the main armory.
Так. Еф п'ять. Оце свої. Викликаю ліфт. Так, броня, набої. Так, дайте мені пройти, будь ласка. Так, натискаю. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!